Добрий день, дорогі друзі! Е, наша сьогоднішня тема – це як використати м, е, компресор з непрацюючого холодильника, старого холодильника для домашніх потреб, як компресор. Е, я скажу, що я таке, е, такий пристрій зробив колись дуже давно. Це пройшло вже е, тридцять, майже тридцять п'ять років пройшло. Він весь час, цей пристрій, працював дуже добре в мене. Що це таке, я вам зараз покажу. Зараз він перестав працювати з причин, м, відомих причин. У нас була повінь, він затонув, цей пристрій, і, можливо, мені вдасться його відремонтувати. Але е, перед цим я вам покажу, що це таке, як це я зробив і як він працю-, як він, е, принцип його роботи. Ось цей пристрій після того, як він затонув. З чого він складається? Основа, бачите, дерев'яна, проста. Для зручності зроблена така ручка, щоб можна було легко носити його і піднімати, і переносити. Сам компресор. Цей компресор, ну, я вже говорив, він у мене працював тридцять чотири роки. Він сто вольтовий з японського холодильника, і тому мені довелося ставити ще ось трансформатор, який би перетворював двісті двадцять на, на сто вольт. В даному випадку він регульований, цей трансформатор, але зараз, е, в цей час щось він не працює. Не знаю, причину ще не знаю. Далі. Тут стоїть е, звичайний перемикач, тумблер, який включає і від, від, відключає е, компресор. Е, з виходу компресора ось іде така шланга. І тут е, знаходиться, ну, таке е, місце, де вкручується тут манометр для того, щоб е, контролювати тиск. А крім цього, це я виготов-, виготовляв, ну, не я виготовляв, а по моїм ескізам виготовляли, е, ну, токар тут точив.
Тут стоїть ще кулька така для того, щоб повітря не верталося в компресор. Ну, такий <clears throat> запорний клапан, можна сказати. А також цей клапан слугує для того, щоб відбивати масло, яке буде з компресора сюди в цей шланг, в цю шлангу попадати. Тобто воно з компресора йде, і в цьому місці тут стоїть де кулька, воно за, за рахунок того, що ця кулька туди-сюди е, скаче під час роботи, масло відбивається і самотьоком повертається в е, компресор. Ну, не попадає в колеса, так скажімо, чи в інше місце, де, е, ну, куди подається це повітря. Так, далі е, шланга така вже з накінечником під е, автомобільні колеса або велосипедні колеса. Ну, тут все зрозуміло, нічого хитрого нема. Компресор має пускове реле, а ще якусь, якийсь захист. І на дерев'яну основу він не прикручений, а просто я закрутив два шурупа ось тут і з іншої, з іншої сторони. І вона, він просто, ну, так от не падає. Тим самим амортизує свою роботу. Бачите, він ось підіймається. Ось вхід. Це така трубка входу. Зараз тут нічого нема, а взагалі я беру звичайну, ну, скажімо, марлю чи бинт, замотую і зверху там капаю масло, щоб пилюка не попадала в сам компресор. З цим все понятно. Цим компресором, що я тільки не качав. І колеса, і, і м'ячі, і, і фарбував там машину колись давно-давно, що в мене Запорожець був. Ну, взагалі, все, що потрібно. І оприскував дерева, і виноград, що хочеш робив. Ну і, і роблю. А зараз це велика проблема, тому що в мене немає вдома компресора, або купувати якийсь інший. Ну, правда, вони всі наче працюють від акумулятора. Це не завжди зручно. Ну, ще я не вирішив. Ще буду розбиратись, що ж тут надо, потрібно зробити, щоб, може, він і буде працювати. Подивимось. Так, перевіряємо, чи поступає напруга. Так, напруга є двісті двадцять. На трансформатор вона потрапляє. Ну, будемо дивитись, що далі.
Ну, на перший погляд, проблема в трансформаторі. Щось він, він повинен, ну, такий е, видавати звук характерний, п'ятдесятигерцовий, цей трансформатор. Але він щось не видає. Ну, для мене вирішити проблему цього трансформатора це не дуже просто. Я ж не займаюся цим кожен день. Це мені треба потрібно все прозвонити. Ну, це багато роботи і мороки. Не знаю. А крім того, можливо, що і компресор не працює. Зараз я знайшов ось такий трансформатор, який, правда, видає не сто, а сто двадцять сім вольт. Ну, показує в мене сто двадцять вольт. Е, і з допомогою цього автотрансформатора попробую напряму запустити цей компресор. Якщо він буде працювати, то, то можна використовувати цей <clears throat> трансформатор, а, а можливо щось підібрати для того, щоб ця конструкція ще працювала ще тридцять років. Побачимо зараз. Так, де у нас ці проводи? Це красний, червоний, якийсь коричневий. І все, більше туди ніякий не йде. Попробуємо. Ну, реле цокає, але е, компресор не пускається, не запускається. Мабуть, я так розумію, що туди попала вода, це не мабуть, а це точно туди попала вода. І він там його прихватило іржою. Ну, мабуть, а що ще може бути? Не знаю. Ну, ще раз попробуємо. А що, може, реле вийшло з ладу? Ну, це вже дуже складно. Коротше кажучи, не знаю, що з ним робити. Але конструктивно ви бачите, як це робиться. Це дуже, е, дуже потрібна річ вдома. Дуже потрібна річ. Я нею користувався скрізь. Ну, а така катастрофа е, случилась. Ну, так що зробиш? Е, заподіяла багато таких е, поганих речей, скажімо. Підтвердження моїх слів, бачите, я трошки його тут е, компресор е, ну, трохи пригнув сюди донизу, і з нього ось натекла вода. Мабуть, там води цієї достатньо багато. Ну і він, скоріш всього, прихватила іржа його. Я так думаю. Ну все, друзі мої.
До побачення. Всього найкращого вам, щастя, здоров'я, поменше лиха, а більше любові. Ще раз до побачення.